Пані Анастасія, вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Давайте спочатку роз'яснимо для себе, що таке базовий гардероб.
Я би назвала базовий гардероб це нашим, знаєте, таким фундаментом, на якому ми можемо далі будувати власний стиль. Це речі досить прості, лаконічні, нейтральних кольорів, які ми можемо легко поєднувати з будь-якими іншими акцентними речима, легко поєднувати з будь-якими стилями, і от саме тому я їх називаю фундаментом.
Тобто це як трансформер якийсь, я так розумію. На свій я перекладаю, на свою мову.
Ну, не зовсім.
Але з одягу.
<laughs> Ну, можна і так, напевно, сказати, бо якщо ми візьмемо білу футболку, то ми можемо її начепити і до спортивного аутфіту, і під класичний костюм вдягнути так само, тому це база.
Ага, базовий гардероб, можна сказати, це речі, які просто повинні бути у кожної людини. Ну, там я, а далі нюансики будемо розуміти.
Обов'язково, так. А далі нюансики, дійсно, так.
А якщо от на нас подивитись, ми в базовому гардеробі і ви так само.
Я сьогодні підготувалася, в мене майже все база, окрім светру. Оскільки светр все ж таки це вже не база, тут в нас є акцентний принт, акцентний напис, а от просто блакитна сорочка, просто шоколадного відтінку жакет, чорні джинси – це дійсно база.
Угу.
А чим цінний цей базовий гардероб? Як правильно розтлумачити це? Його цінність в чому полягає?
От саме тим, що він має властивість пов'язувати між собою іноді найконтроверсійніші речі, тобто він зв'язує все це в єдиний образ.
Ага, тобто якщо нам хочеться сьогодні якогось незвичного кольору, так, карколомності якоїсь в одязі, якісь строкатих штанів або сорочки, і нам потрібно це поєднати з чимось базовим,
Строкатості?
Так, з чимось нейтральним.
звичайним, скажімо.
Так, так.
Угу. Як тоді підбирається базовий гардероб? Він у всіх однаковий, чи він все-таки має різнитись?
Все ж таки все індивідуально. І в першу чергу ми звертаємо увагу на те, що крій досить лаконічний, в нас немає якихось там абстрактних принтів, кричущих написів, асиметричного крою. Цього всього в базі не буде. Це буде дуже лаконічно. І нейтральні кольори, які будуть дійсно підходити під все. І от кольори для кожного будуть свої, так само, як і фасони. Буде залежати від вашого типу фігуру, від вашого типу фігури та кольоротипу.
Угу. А що мається на увазі все-таки от щодо таких пастельних, так ви сказали, або таких нейтральних кольорів?
Нейтральних, нейтральних.
Тобто чисто білий – це нейтральний колір?
Так. Білий – це нейтральний колір, але білий для кожного буде свій. Якщо у вас теплий підтон шкіри, варто обирати молочний, збиті вершки, яєчна шкаралупа. Якщо холодний відтінок шкіри, то навпаки такий буде чистий білий, як сніг, як офісний папір.
Тобто ще й у білого є якісь інші відтінки, крім білого.
Так. <laughs> Так.
У білого дуже багато відтінків.
Слухайте, дівчата, вибачте, може, ми будемо на наглядних прикладах. У нас тут є що подивитися, є що порозглядати.
Будь ласка.
І, бо, ну, поки що з моєї колокольні я не зовсім у цьому якось знаюсь чи розуміюсь.
Так.
Що у нас тут представлено, Анастасія? Розповідайте.
По суті, оце все базові плечові вироби.
Угу.
Топи, сорочки, трикотаж – все це база. Чому? Бо в нас є нейтральна кольористика, там бежевий, світло-блакитний, сірий, блакитний, білий, темно-синій – це все база. І так само за кроєм. Все дуже лаконічно, немає якихось там додаткових візеруночків, кнопочок, вишивок і так далі. Тож, оцей светр ми можемо одягнути і з джинсами, і з костюмом, і навіть з трикотажними напівспортивними якимись штанами.
А от, наприклад, щодо таких светрів, так?
Ага.
Чи блейзер, як це правильно?
Це светр, джемпер.
Це светр.
О Боже.
<laughs> Якщо він з високим горлом, наприклад, це вважається базовим, от такий сам, так?
Так. Звичайно, він може бути. Це полугольф, напівгольф, горло може бути і зовсім високим.
Угу.
Водолазка чомусь мені пригадалася з дитинства. Можна сказати, що база – це більш однотонні речі, так?
Зазвичай. І якщо є візерунок, то він буде дуже такий акуратний. Ну, тобто, наприклад, меланж – це може бути база.
Угу.
От на моєму жакеті є клітинка, яку майже непомітно, тому він теж базовий.
Ага. Тобто це як от, це навіть за візерунком називається, так, наскільки я розумію?
Це називається візерунок меланж. Це коли є кілька відтінків ниток.
Я б сказав би пошкрябано.
<laughs>
Я б сказав би пошкрябано, вибачте.
Так.
Ага.
Добре, а от, наприклад, ви казали, що у вас теж сорочка базова, так?
Так.
Але ж вона в полосочку.
Так, вона в полоску, але це все ж таки такі нейтральні відтінки блакитного і білого. Це класика, яку легко також можна вписати в будь-яку концепцію гардеробу.
А скільки треба речей в цьому базовому гардеробі? Ну, от мінімум.
В кожного це буде суперіндивідуально, в залежності від потреб, стилю життя, але я б звертала увагу на те, що має бути хоча б одна футболка, одна сорочка, один якийсь джемпер – це буде мінімум. Ну а далі кому скільки потрібно.
Ага.
А штани?
Джинси, штани, хто що більше
Це вже
А ти думала
полюбляє.
4.
так, вдів футболку зверху сорочку і пішов на роботу.
Так, чудово.
А ось наскільки це взагалі по бюджету нам? Це дорого, дешево, вигідно, наскільки це все?
Це має бути супервигідним, оскільки базу ми носимо найчастіше. Це те, що ми вдягаємо кожен день. Відповідно, ці речі будуть слугувати нам дуже довго. Відповідно, краще обирати їх з більш якісних матеріалів, щоб вони не так швидко зношувались. А от кому який бюджет буде підходити, це теж все індивідуально, бо можна Підібрати в супербюджетному сегменті якісь речі, ну, звичайно, вони не будуть настільки якісними і так довго носитися.
Ну, от дійсно, це таке важливе питання, так? Якщо ми кажемо про те, що це речі, які ми носимо кожен день, і що вони нам потрібні на певний час, ну, тобто довгий, щоб комбінувати їх під все, тобто вони мають бути все-таки дорожчими, більш якісними.
Я б звертала увагу не стільки на ціну, скільки на склад. Тобто, все ж таки, натуральна бавовна, якісь вовночки, які будуть гріти і довше служити. Звичайно, сорочка теж бавовняна, щоб вона не парила синтетикою.
Угу. А от якщо, наприклад, ваш стиль більш такий от класичний, так, якийсь офісний, от зазвичай ви ходите в такому, то спортивний костюм, він вважається базовим в гардеробі?
А в сучасному гардеробі ми вже досить легко міксуємо спорт і класику, тому той самий, наприклад, світшот трикотажний ми легко можемо вдягнути і під жакет класичний, і це буде виглядати стильно та актуально. Ну, а вже поєднання спортивних трикотажних штанів з чимось класичним, це буде більш експресійно, не кожен собі дозволить.
Угу. А от для...
Ну, я, як завжди, про гроші. А наскільки ми можемо ось скласти мінімальну таку базу, правильно я сказав, да? Для жінки і для чоловіка?
Так, ну давайте рахувати.
По грошах.
Я думаю, що десь зараз на сейлах, а зараз розпродажі у розгарі, ми можемо знайти футболку за 200-250 гривень можна знайти. Сорочку можна придбати десь за 500-700 гривень на розпродажі.
Ага.
Ну, а з вовняними речима, звичайно, буде трошечки складніше, але все ж таки бавовняний джемпер в районі 1000 гривень, я думаю, можна знайти. І якщо це вже вовна, то 1,5-2 тисячі гривень.
Тобто приблизно десь в 1,5-2 тисячі можна взагалі хлопцеві вкластися в таку своєрідну базу.
А штані, знову ж таки.
А джинси, а штани,
Ох, починається оце.
А верхній одяг, оце от пуховик, це теж базова історія?
а верхній одяг – це найдорожче. Ну, пуховик може бути базовим, тобто це така позачасова може бути річ, а може бути з якимись же наворотами. І завдяки цьому він буде трендовий, там швидкоплинний, це може бути якийсь тренд, або просто якась екстраординарна річ, яка буде родзинкою у гардеробі.
Але ж тут треба зауважити, дівчата, що все ж таки базовий одяг і базовий гардероб, наскільки я зрозумів з нашої розмови, це те, що нам буде довго слугувати.
Так.
Тобто це речі як і на кожен день, так і, наприклад, на будь-яке свято також вони підійдуть. І це дуже функціонально.
Так, в принципі, базовий гардероб можна назвати позачасовим.
Так.
І глобальні тенденції моди змінюються приблизно раз на 10 років. Тож, от можна розраховувати, що ми купуємо собі базу десь на 10 років.
Дуже цікаво, насправді я зрозуміла той момент, це важливо, що саме базові речі, вони як клей такий, вони поєднують так різні елементи в нашому гардеробі і їх в суцільну таку гарну, красиву картину. Дякуємо дуже вам. Анастасія Мальцева, стилістка, була в нашій студії.
Дякую вам.
Користуйтесь цими порадами, щоб завжди мати елегантний вигляд.